Так, почалось.
По штабу Чорноморського флоту Росії у тимчасово окупованому українському Севастополі завдано потужного удару.
Взрывы, взрывы, взрывы в центре города Айвазовского.
Туди їде багато карет швидкої допомоги, сказав ставленик Севастополя Михайло Развожаєв. Кримські Telegram-канали повідомляють, що після ракетного удару по штабу Чорноморського флоту російських окупантів уламки розкидані на сотні метрів. Крім ураження штабу Чорноморського флоту РФ у Севастополі, як стверджує Центр національного спротиву, вибухи, за словами очевидців, пролунали у Бахчисарайському, Сімферопольському, Першотравневому та Красногвардійському районах тимчасово окупованого росіянами Криму. Останнім часом на території тимчасово захопленого Криму дедалі частіше лунають вибухи. Частина з них пов'язана з ударами українських захисників по місцях скупчення ворожих солдатів, техніки та складах із боєприпасами.